Вітаю! Мене звати Юрій. Сьогодні хочу вам розповісти за котла виробника Airon шахтного типу Холмова. По потужності вони бувають 8 кВт, 10 кВт, 12, 15, 18 та 20. Товщина внутрішньої сталі 4 мм, 5 мм, наружня 3 мм. Виробник виготовляє котли гнутими деталями літерою П. Якщо можете побачити, це у нас тут ідуть зварний шов. Ця деталь іде суцільно гнута. Також наружня починається з цієї сторони. Тут ви можете бачити, немає зварного шва. З цієї сторони також. І закінчується вона з цієї сторони. Передня дверця нашого котла служить для того, щоб чистити його від золи. По контуру цієї дверці стоїть керамічна нитка. Вона служить для того, щоб краще прижимати цю дверцю. Комплектація цього котла: механічний регулятор, термометр, чавунні колосники та форсунка дожигу пиролізних газів. На верхній кришці ви можете також побачити керамічну нитку. Для того, щоб почистити котла, можете відкрутити. Піднімаємо кришку та чистимо. В цьому відсікі стоїть ще маленький теплообмінник для того, щоб було краще КПД. Підключення котла до системи. Подача у нас знаходиться позаду котла. Діаметр патрубка 40 мм. Також з цієї сторони місце для зброзного клапана. Діаметр димаря 160. Обратка в нашому котлі зварена спереду котла, справа та зліва, для того, щоб вам було зручніше підключати котла. Знизу також є місце для крана, щоб зливати воду. Якщо цей котел вам сподобався, ви можете телефонувати нам, ми з радістю вам його продамо. Доставочка на наші котли безкоштовна, новою поштою на вантажне відділення. Оплата при отриманні. Гарного дня вам! Будемо чекати на ваш дзвінок.